Чому боротьба великих держав за Північну Африку є джерелом уроків для України та її економічного відновлення? Це канал Генрі kissінжир. Let's get cracking!
Не пожадай жінки ближнього, не пожадай, дай си спокій, не попадайся на очі колишньому, не попадайся, ок, йоу, не пожадай жінки ближнього, не пожадай. Боже, не дай нам впасти в гріх, а дай бодай трошки глянути, що там на небі і як там горі. Сенки. Oh yeah. Не пожадай, не пожадай.
Це перше відео на цьому каналі. Проте у своєму телеграмі я вже написав низку постів про одну тенденцію, яка потенційно має велике значення для повоєнного відновлення України. Посилання внизу, запрошую почитати і підписатися. Так от, ця тенденція має назву ніаршоринг. Її суть зводиться до того, що провідні західні економіки переносять свої виробництво та інвестиції з далекої Азії, того ж Китаю, ближче до своїх кордонів, бажано дружних держав. Мета – вберегти виробничі ланцюги від різноманітних потрясінь на зразок пандемій і збройних конфліктів. У дописах на Телеграмі я писав про те, як Марокко вже користується наростанням напруженості у світі і схиляє ЄС до ніаршорингу. І дуже успішно, адже понад 46% експорту країни вже вмонтовано в глобальні ланцюги доданої вартості. Для порівняння, в Україні цей показник лише 6%. А отже, поки що ми не потрібні світові для виробництва товарів, тому зосереджуємося на тому, що залишається – постачанні сировини для інших країн, які її або просто переробляють і експортують далі, або завершують процес виробництвом готової продукції з високою доданою вартістю. Плюс для України в тім, що зараз світові виробничі ланцюги перелаштовуються. Китай втрачає перевагу у вартості робочої сили і лякає компанії своїми агресивними намірами щодо Тайваню. Очевидно, що внаслідок цього Україна теж може скористатися ніаршорингом. Для цього є ресурси, умови для ведення бізнесу можна покращити, а відбудова післявоєнної економіки – це гарна можливість для бізнесу отримати прибутки. Проте, як і будь-яка річ у світовій економіці, ніаршоринг не 100% гарантія процвітання, а отже, потрібно ретельно розглянути його обмеження, аби розуміти, наскільки Україна може з нього скористати. На прикладі Марокко можна виявити цікаву річ. У довгостроковій перспективі від ніаршорингу виграють не окремі держави, а регіони. Причина хоча б у тім, що привабливість країни для іноземних інвестицій залежить не лише від її внутрішніх умов, а й від стабільності на кордонах і дружних відносин із довколишніми країнами. І з цим пунктом Марокко не впоралася. Королівство має задавнені суперечності з Алжиром. У 1963 році між ними спалахнула піщана війна. Під час Холодної війни Марокко була на боці Заходу, тоді як Алжир підтримував СРСР. До цього додалося протистояння за Західну Африку, яке триває з 1970 року до нині, а в 1994-му країни взагалі закрили спільний взаємний кордон.
Ба більше, зараз обидві держави активно претендують на регіональне лідерство в регіонах Магрибу та Сахелю. Наприклад, у 2020 році Алжир змінив конституцію і дозволив своїм збройним силам входити на територію інших країн для участі в миротворчих місіях. Ну а оскільки Марокко стала основною союзницею США поза НАТО у 2004 році, Алжир і тут вирішив іншою дорогою піти і продовжив зближення з Росією і Китаєм. Навіть прагне приєднатися до формату БРІКС. Туніс, до речі, теж. Через цю регіональну нестабільність інвестиційна привабливість Марокко значно знижується. Дуже знаково, що Алжир при цьому взагалі є однією з найбільш несприятливих для іноземних інвестицій держав у світі, а вся Північна Африка навіть не потрапила до 11 стратегічних коридорів ЄС, які він хоче розвивати на африканському континенті. Зі своєї дзвіниці Україна може зробити з цього простий висновок. Поки не вирішаться геополітичні суперечності, ніякої нормальної економіки в країні не буде, які б реформи ми не робили. Проте це лише перший рівень аналізу. Потрібно розуміти, що у своїй економічній стратегії Марокко обов'язково спирається на ще одну річ, якою Україна раніше завжди пишалася – транзитний потенціал. ЄС дуже потрібен надійний перевалочний пункт і ворота для входу до перспективних африканських ринків, не лише для збуту своїх товарів, а й для побудови нових логістичних ланцюгів, заволодіння стратегічними ресурсами і союзниками. Боротьба за всі ці речі в Африці вже триває, і саме вона має всі шанси стати осердям міжнародної політики у 21 столітті. Тим часом Україна розгубила свій транзитний потенціал. Частково це сталося через власні провали у співпраці з Китаєм у межах ініціативи «Пояс і шлях», частково через загарбницьку війну Російської Федерації. У результаті після завершення війни ми ризикуємо опинитися в ситуації, де покладаємося лише на західні інвестиції, які можуть не прийти або прийти в недостатньому обсязі через конкуренцію з іншими країнами, тією ж Марокко. Зараз залучення китайських інвестицій може здатися багатьом українцям як мінімум невчасною ідеєю. Проте ще 2021 року Дмитро Кулеба підтверджував, що Україна має такі наміри. Інвестиції зі Сходу і Заходу надали повоєнному відновленню України ареалу конкурентності між різними центрами сили, який існує в тій же Африці. Залучення Китаю точно викличе інтерес ЄС і США, а в Україні з'явиться більше простору для маневру і ресурсів для відновлення. Це може зацікавити як європейський, так і китайський бізнес, які шукатимуть нових шляхів співпраці і навряд чи спалюватимуть усі мости через напруженість на Тайвані або партнерство Китаю з Росією. Такий сценарій кращий, ніж пусті сподівання на те, що ЄС прийме Україну, відбудує все своїм коштом і перенесе всі можливі виробництва з КНР сюди.
І точно кращий, ніж вічна роль стіни західної цивілізації від східних автократів. Китай має надто тісні економічні зв'язки з ЄС, аби цей наратив спрацював у його випадку. І Україна може стати елементом такого партнерства, посилити економіку, а отже і армію. Про відновлення ділових зв'язків із Росією у зв'язку з транзитом, звісно, не йдеться. Водночас слід розуміти, що розпад Російської Федерації і нестабільність на її території сумнівно сприятимуть інвестиційній привабливості України. Залишаю цю поживу для роздумів вам і прощаюся до наступних відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.